Коломия – перше місто, куди приїхали з навчальною лекцією експерти Асоціації міст України. Окрім представників місцевого самоврядування, послухати гостей прибули також учасники з Косова, Верховини, Снятина, Городенки, Яремчі, Надвірної та об'єднаних територіальних громад області.
Мета цього заходу – наблизити і ближче розказати з останніми змінами в антикорупційному законодавстві і як правильно і на що потрібно звертати увагу при заповненні електронної декларації, яка зараз зобов'язує показувати абсолютно всі речі для більш прозорості. Більше населення, ми це бачимо, більше людей почали зважати і дивитися на те, як люди використовують гроші. Це не тільки власні доходи, а ще й бюджетні. Тому електронна декларація – це такий маленький рубіж або така маленька прозорість очільників і людей, яких зобов'язує законодавство заповняти цю декларацію перед жителями.
Місто Коломия є членом Асоціації міст України. Є офіційно підписана з ними угода про співпрацю. Відповідно, ми, як активний учасник асоціації, ну, членів Асоціації міст України, нас запрошують періодично на навчання, семінари різного рівня, в тому числі і до нас, як сьогодні бачите, приїхали гості.
Олег Антонюк, керуючий справами виконавчого комітету Надвірнянської міської ради, вже пробував заповнювати електронну декларацію. Каже, з першого разу йому не вдалося все освоїти і зрозуміти. Тому прийшлося трішки посидіти над заповненням е-декларації.
Це є хороша практика ділитися з депутатами особливо, тому що працівники органів місцевого самоврядування самі ще мають розуміння, як це робити, постійно з цим стикаються, а от зараз декларування зачепило депутатів всіх рівнів, і їм це важко. Зі мною так само приїхали наші депутати, які з цікавістю це слухають і беруть це все до уваги.
Декларування майнового стану та доходів – це перший крок до прозорості влади. До слова, задекларувати свої доходи повинні держслужбовці всіх рангів. Олена Гелетюк, Андрій Флоря, новини телеканал РАІ.